Другий момент. Бізнесу має бути вигідно жити в цій громаді. Але у більшості громад бізнес стикається з різними проблемами. І якщо бізнесу невигідно, він просто розвертається і залишає громаду. Мова йде про інвесторів. А що ж потрібно зробити в громадах? Перше, це впровадити такий принцип. Всі дрібні дозволи та рішення для бізнесу мають бути надані протягом одної години, щоб бізнес не бідкався. Друге, це створити прозорий сервісний центр для бізнесу. А це реєстрація, різні дозволи, документи, консультації, графіки платежів, будь-що. І це без зайвих походів, без зайвих поклонів, записи до чиновників і таке інше. Мають бути створені ці всі умови. Третє, це правила в громаді мають бути прописані. А це надати бізнесу всі необхідні документи. Наприклад, де можна будувати, що можна відкривати, які вимоги, які строки, тобто надати всю інформацію, яка стосується бізнесу. Четверте, це пільги на один-два роки. А це знижена оренда комунального підприємства, якщо потрібно щось орендувати комунальне підприємство, доступ до інфраструктури обов'язково. І це рекламна підтримка також. П'яте, це інженерні мережі та приміщення. Мова йде про те, що мають бути вже підготовлені приміщення для виробництва, вони мають вже бути. Проведені комунікації мають бути без зайвих питань для бізнесу. Підготовка земельних ділянок, де будувати, вже має бути ці земельні ділянки. Забезпечити нормальний доступ до транспорту, якщо є необхідність. Також це має бути. І третій момент. Люди мають бачити сенс залишатися в громадах. Але люди ж залишають громади. А чому? Бо вони залишають через відсутність перспективи, безпеку і нормальні умови життя. І люди залишають цю громаду. І необхідно зробити, перше, нову модель шкіл та садочків. Друге, медицина, яка реально допомагає людям. Третє, це безпека та стабільність. Четверте, доступні послуги мають бути для людей. П'яте, житло для молодих фахівців обов'язково має бути. Шосте, простори для життя, щоб люди знали, куди йти, де відпочити. І тоді можна казати про